Project Talon – заявка Northrop Grumman на дешевий, розумний, великий безпілотник, який зібрати раз плюнути.
6 мільйонів доларів за нові розробки дронів від DARPA. Кому?
Німеччина вперше з 90-х випустила нову модель танка Leopard. Ця звірина вже готується їхати в Литву.
Вони все ще роблять танки. Окей. Між тим, японці випускають пралку для людей.
А 3D-друкована рогівка врятує від повної сліпоти.
І знову про японців. Вони ще показали арт-об'єкт, який насправді ферма. Неймовірна ідея, подивіться.
Підводний скутер – найшвидший підводний скутер.
Великий енергетичний експеримент з воднем і припливною енергією закінчився. А послухайте чим.
У пагорбів є очі. У ваших колін тепер теж будуть з цим новим екзоскелетом.
Повітряний мікроробот, що рухається зі швидкістю джмеля.